Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні у нас четвертий день турніра, підтримка з повітря трьохзірковий. Всі кольори. Господи, як це довго казати. Оборона в мене в Б. Коротше, стабільно Б тримає. Ото перший день було дві поразки. Ага, ось вони і є. Не дуже багато на мене там нападали. Добре, погнали. Цей б'є. Цей б'є, пам'ятаю. Цей центр не дуже страшний. Так, шотери, шотери. Типу шотери. Погнали. Давайте таке комбо зробимо. Ага, думав, може, четвірочка зелена знизу. Ні. На жаль, ні. Так, розподіл. То добре. Ну, добивають Бердена тоді. Може, ще когось уб'єте, ні? Бляха, ну майже. <laughs> Ну, чуть-чуть. Давайте цього нафіг. Того камінням доб'єм. Якось ось так. Перезарядочка, перезарядочка. У нас на зелене. У нас взагалі ще атака піднята, можна стукнути. Атака ще піднята, можна ще раз стукнути. Давайте ось так. І ось так, напевно, закінчимо. Добре. Далі червоненька. О. Тут оцей. Ну, вони, звісно, добрі. Може, два Кирила взяти. Давайте так сходимо. Так, потрібно качнути третього на інвенти. Та й взагалі скло потрібно зловити.
А що, бубочка? Треба кицьку випустить. Так, давайте розподіл хоча б включимо, щоб випадково потім на них не включити. Так, як це мені сині краще? Ну, в мене, блін, атаки немає. Давайте так закамбим. Ой. Ой, добре, дивіться. Отримаємо, звісно. Ще й на Брієну, і на Белет, блін. Але хоч не на ударку, да? Давайте, ну, розжени нам ще трішечки. Один, блін, заповільнений був. Я того не помітив. Так, добре. Давайте пробувати знести. Блін, не вийшло. Ага, на нас. Чудово. Ну ти гнида. Ну, давайте ось так. Ой, це їй за те, що противників похилила. Так, трішечки скинули божевілля. Розподіл є. Давайте трішки синіх. Зараз двома зеленими спробуємо, нам розженуть атаку. Бляха, боляче. І спробуємо його шльопнути. Так. Давайте, ну.
Відчуваю, що можу я догратися. Давай хиляй. Зараз ще 10 знімемо. Так, одного ми зарядимо. Та не знаю, наскільки нам це допоможе його вбити чи ні. Допомогло. Брієнку поки не чіпаємо. Мені здається, фіолетові були б, ми б уже вбили б. Ну да ладно. Хочеться чимось пограти ж різним. Так. Зараз зберуся і захист злетить, да? А ні. Зріз залишився. Давайте, знаєте, що ще зіграємо в таку гру? Раз. Два. Нема альфи. Та йди нафіг отсюда. Нема альфи, я його не зламав. Але хочу. Хочу сьогодні настрій якийсь. Чимсь іншим пограти. Може тут червоний? Так. Давайте заберемо ці. Так. Цей взагалі без заряду. А цей трішки з зарядом. Але я люблю, коли стекляшки хиляють.
Так, що давайте ще, може, червоний десь. Угу. Вистачило. Погнали далі. Кішечка. А цим дупу я можу підпалити. Тут мілька, правда. Роуз Піпі. Погнали. Навіть якщо десь я залью, не дуже я буду й переживати. Все одно оборона підкачала. Не позаповільнювали, блін, нафіг. Ти береш свою міль зазвичай в поєдинок. Вона, дебілка, довбить в одного й того самого. Заходиш з оборони, посповільнює всіх. От стоїть одненька, а посповільнює всіх на світі. Мультики, не мультиків, по барабану. Так, ну, розподіл взяли, це вже добре. Щоб десь зеленого намалювати. Давайте ось так. Вбити кішку. О, добре, вона не реснулась навіть. Оце я удачненько. Так, давайте їм дамо розподіл, потім ми його знімемо. І в них залишиться тільки зріз броні. От такий хитрий план. Давай, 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 атаку розганяй, ще мене так чудово ті дракони хілять. Он фуловий уже в овер ХП. Так, позабавлялися. Далі. Жовтий. Ну, тут, вибачте, але треба брати назад. Пу-пу, пу-пу-пу, два синіх. Добре. Так, не забуваємо, що слимак може ресатись. Що він нам кардібалети знов не влаштовував.
Давайте щось ось так. А, блін. Запізно. Запізно. Зараз буде, блін. У Бальтазара дупа буде травитися. Ай-яй-яй-яй-яй, якось я трішечки прощолкав. По-моєму, він уже не жилець. Да, зелених ми не встигли знайти, він зараз від яду здохне. Ну. Почалося. Так, добре, не буду я бити по тих бокових. Бо, бачите, заново понароджував. А скільки червоних? Мені б зеленого. Тихо, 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 ну навіщо? Жива, жива. Понароджувались ці. А ударка не жива. Шипи понароджувалися і вижили. Так, добре. Зараз ми ще одного, напевно. Скільки там? Мінус 24 реген. Ну, цих ми не боїмося. Давай, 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 атаку розганяй, добре. Ага, і ось тут ще зелений. Ще й чудово через комбо фіолетове.
Так, ну цього вже добити. Ага, навіть бачу чим. Атака один хід. Один хід, ну ладно, переключимось ось так. І три зелених зараз в нього запулимо. Можна навіть 4. Та я думаю, трьох вистачить. На 4 потрібен ще один хід. Так, добре. Так, а що я тут дивлюся тут? 124. Ну, це поки що. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.